Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші гарненькі. Діти, сьогодні до мене завітала лялька.
Доброго ранку, любі малята. Мене звати Оленка. Сьогодні з мамою я збираюся йти на свято. Мама приготувала собі і мені гарні святкові сукні.
У шафці Оленка знайшла ось таку гарну мамину сукню. Подивіться, її комірець прикрашений жовтими кругами. А ось тут знизу сукні червоні трикутники. А ось така сукня у Оленки. Вона просто біла і не прикрашена.
Я теж хочу гарну прикрашену сукню.
Малята, давайте допоможемо Оленці та прикрасимо її святкову сукню, щоб вона була така ж гарна, як у її мами. В нас же є ось така біла сукня, а на тарілочці лежать прикраси. Ось такий круг. Якого він кольору? Вірно, він жовтий. Таких кругів в нас 1, 2, 3. А ще є трикутники. Якого кольору трикутник? Вірно, він червоний. Трикутника в нас теж 1, 2, 3. Кругами ми будемо прикрашати комірець нашої сукні, а трикутниками прикрашатимемо подол. Спочатку беремо один жовтий круг та намащуємо його клеєм. Приклеюю спочатку ось сюди. Тепер беру наступний круг і теж намащую його клеєм. Прикладаю до комірця сукні. І лишився в нас іще один круг. Його також намащую клеєм. І приклею знову ось сюди, зверху біля комірця.
А тепер будемо прикрашати подол нашої сукні трикутниками. Беру перший трикутник та намащую його клеєм. І прикладаю ось сюди внизу сукні. Притискаю серветочкою, аби він добре приклеївся. Беру іще один трикутник і знову намащую клеєм. Прикладаю трикутничок. Прикладаю трикутничок до подолу сукні та притискаю серветкою. Лишився іще один трикутник. Його теж намащуємо клеєм. Прикладаємо трикутничок до подолу сукні та притискаємо серветкою. Подивіться, яка краса вийшла. Подивіться, малята, тепер Оленчина сукня схожа на сукню її мами. Вона така ж гарна та прикрашена.
Мені дуже подобається, дякую.
Діти, спробуйте і ви прикрасити сукню для Оленки та надсилайте нам фото своїх суконь. Будемо чекати на ваші фото.
Так, я теж буду чекати.
Бувайте, малята!
До побачення, діти.